Всі в Україні знають, що таке позовна давність. Кого не спитай, знає, що таке позовна давність. Звичайно, так. Але якщо спитаєш, що це таке і з чим його їдять, всі застрянуть на такому рівні мовчання і абсолютної некомпетентності. А от помилка. Там приходить клієнтка, я ж був у суді, чому ж суд не застосував сроки позовної давності? Там же борг 100 років назад. Розбираєш справу, а він, виявляється, заяву навіть не подав про застосування позовної давності. Помилочка тут у тому, що суд без вас нічого не буде застосовувати, навіть слово позовна давність не буде писати. Потрібно подати заяву про застосування сроку позовної давності, я вважаю, багато судів у суді першої інстанції. Будьте здорові, підписуйтеся, користуйтеся корисною інформацією.